Незакінчений процес. Я думаю, що навіть до Нового року ми ще раз можемо стати свідками намагань впливу на енергосистеми, бо в нас випадає карта вежі, в нас випадає карта страшного суду в форматі попередження по карті сонця, тобто енергія, все, що стосується світлогенерації, ворог, виходячи з розкладу, планує до кінця року все ж таки повпливати далі. І другий момент, зараз в нас є, виходячи з розкладу, є ситуації, котрі ти можеш контролювати. Ви спитали на електрогенерацію, що мені подобається в цьому розкладі, тому що з нашого боку повинна бути якась брехлива складова, котра буде направлена на те, щоб відвернути увагу від енергооб'єктів нашого ворога, щоб не було продовження цих ситуацій. За рахунок обхідних шляхів, за рахунок якогось обману чи маніпуляції, ми зможемо досить за короткий проміжок часу відновитися і повернути все більш-менш контрольоване середовище. Дивіться, з точки зору Криму, там і навіть до кінця року, і початок року випадає по руйнівній силі, по стихії вогню. Причому тут дуже цікаво. В нас зараз на Крим випадає процеси якісь потаємні, я не знаю, техніку вони перевозять, особовий склад вони перевозять, потаємні процеси, котрі намагаються зреалізувати поза очі, тихесенько, щоб ніхто не побачив, не злив цю інформацію. І саме за рахунок цих процесів йде руйнування, йдуть руйнації, котрі будуть стосуватися безпечного середовища Кримського півострову. Така динаміка в розкладі залишається до кінця грудня і до середини січня. Так що, ну, якщо є клепка в голові, краще тікати. Бо там випадає карта страшного суду в форматі саме впливу за рахунок вибити і позбавити можливості впливу, але страшний суд по руйнівним процесам там свідчить про те, що повинна бути найбільш спекотна фаза за всі 3 роки. Він випадає як варіант, варіативність.
Двійка жезлів, він є, ми можемо про нього говорити. Наскільки він ймовірний? З одного боку, в нас випадає перевернута карта миру. Тобто карта миру – це добра карта в тому, що ти знаходишся в безпечному якомусь середовищі, начебто. Але в перевернутому стані цей мир, він дуже повинен бути хиткий. І друге, тут вже якраз складова стосовно пентаклів. Незважені якісь дії матеріального характеру, тобто недоотримання або втрата. І ситуації, котрі можуть не, тобто ми підемо на якісь згоди, поступки, але в нас випадає десятка мечів, тобто ножі в спину, вкрай негативний перебіг подій. І ще один момент – підвішеність. Тобто це можливо, якщо ви виконаєте там 250 пунктів обов'язкових, зробите ситуацію вкрай для себе незручною, і треба буде вичекати певний час. Це, знаєте, як хто там в Туреччина хоче потрапити скільки років в
Yes.
ЄС. Так само, тобто випадає так, що будуть намагатися дуже сильно розтягувати, казати якісь додаткові умови. І найголовніше, маніпуляції, вони нікуди навіть в цьому випадку не зникають. Маніпуляції західних партнерів, котрі підіграють Росії. І в нас це ймовірний сценарій, і ймовірний з двох причин. Перше, не тільки по картам, ми робимо проекцію попередніх розкладів, а й в попередніх розкладах випадає так, що ці дрібні європейські лідери, котрі мають важелі впливу, в наступному році вони будуть ще більш активними, ще більше там ультиматумів кидати, пригадувати, що, як Україна зробила в якому році. І це буде виходити в контексті саме як ставлення палець в колеса навіть в реалізацію цього проекту і цього плану. За розкладом випадає саме як маніпуляція. Фіцо, Орбан, Шольц. В них в розкладі є карта дурня, тобто є якась прихована складова, і коли ти біле називаєш чорним і намагаєшся всіх в цьому переконати. І друге, в нас, якщо дивитися ці три постаті, в нас випадають пентаклі, зацікавленість матеріального характеру. Я думаю, що вони просто зараз відпрацьовують Заробітну платню в конверті. Про податки почали, про ліві гроші почали, і тут також випадає так, що є якась зиск, користь, котру необхідно ти отримав вже, і щоб не було негативних наслідків, тобі треба зробити незручні для тебе дії. Але сам механізм, він, знаєте, як напрацювання не просто грошей, не просто великих грошей, вона ж впала в мене, не просто великих грошей, не просто туза пентаклів, але й ти будеш така темна конячка, котра не як прийшов активно, дуже, як на білому коні прибіжав, дуже стрімко увірвався в перегони, показав свою позицію. Але потім, коли ти отримуєш пентаклі, ти тихесенько десь знову поїдеш, уйдеш. Тобто немає реалізації саме кар'єрної, немає трансформації рицаря мечів в імператора або в короля мечів. Є в нас в карту сонця, тобто карта там теплих країн і зручних диванів. Виглядає більше, що ти напрацюєш капітал політичний, не працюєш матеріальний і підеш, на цьому закінчиш. Плюс ми ж не забуваємо, що в передвиборних перегонах ввімкнуться в участь акули, старі наші добрі акули політичного бомонду, котрі будуть використовувати старі та перевірені методи чорного, білого піару і використовування всіх важелів впливу для того, щоб повернутися в політику, для того, щоб очолити великі кабінети і жити так, як жили раніше. Ми зараз вибудовуємо новий піщаний замок стосовно інавгурації Трампа, а в нас випадає розчарування. Тобто ми підходимо до інавгурації, Трамп такий прийшов, а ніфіга не змінилося на ліпше, на краще, на ті обіцянки і ці, ми ж кажемо, 25-й рік можна назвати сміливо роком популістів, тобто будуть дуже голосні. Зараз люди хочуть почути, що 2 тижні, 3 тижні все закінчилося, активна фаза війни. Що таке?
Ну, ми звикли вже до заяв про 2-3 тижні.
Соскучились, пересмотрите первый год на YouTube, все є.
<clears throat> 2-3 тижні. Візьміть, якщо брати в контексті саме перегляду в розкладах, у нас все одно король Пентаклів, Трамп, він зацікавлений в пентаклях, а не в тому, щоб показати, на що він спроможний і що він може зробити. Стосовно Дніпропетровської області, якщо переглядати до кінця року, і так не дуже велика кількість днів залишилася, але воно не випадає в форматі заходу. Більше того, навіть січень місяць переглядав я по Дніпропетровській області. В нас є плюс який? Коли ти переглядаєш ворога, карта ресурсності випадає в перевернутому стані, тобто є певні обмеження. Є обмеження в часі, є обмеження в ресурси, є обмеження в особовому складі. Друге, якщо ми кажемо про Дніпропетровську область, на ворога випадає перевернута карта тріумфу, перевернута карта перспективи. Тобто не вийде реалізувати, але хоча й не випадають заходи ворога, у нас випадає момент руйнівної сили. Тобто ворог буде намагатися впливати безпосередньо за рахунок зажахати, накрутити, як за рахунок руйнівної сили, тобто там обстрілів, котрі повинні, виходячи з розкладу, збільшитись, інтенсивність котрих повинна збільшитися, і момент саме вкидів, саме інформації, котра буде стосуватися певного його кола людей, котрі будуть поширювати і гіперболізувати негативні наслідки, негативні події, казати, що все здають, все буде погано, перспективи немає, треба виїжджати і тому подібне. Коли переглядаєш нашу позицію, я не можу сказати, що це легкий процес, але в нас все одно випадає карта помірності і карта зваженості, тобто ситуація, котра залишатиметься під контролем, і ситуацію, котру можна буде стабілізувати. І я не бачу того, щоб в січні місяці на територію Дніпропетровської області все ж таки зайшли окупанти. Пошук вигідних конструкцій, пошук обхідних шляхів і продовження гілки популізму в форматі того, що ми даємо нашій цільовій аудиторії те, що вони хочуть почути. Спочатку це було те, що Україна повинна перемогти. Зараз ми хочемо справедливого миру. Завтра, якщо буде запит того, що справедливий мир він не йде і не йдуть українці, українська влада на ті конструкції, котрі запропонують, я буду не здивований, якщо Трамп скаже, що Україна терористична держава, котра намагається підняти бурю в стакані. І треба нарешті зупинити Україну і українську владу. В нас, якщо переглядати по Трампу, в нього випадає момент необмеженого вибору і момент того, що людина буде свідомо намагатися якось шукати. Ну, дурень, карта дурня, вона ще карта Джокеру. Тобто ти будеш намагатися вичавити з ситуації максимум користі, зиску і давати людям те, що вони хочуть почути, побачити, з метою отримання якихось матеріальних благ, закриття твоїх питань. А ті, хто вважають, що він переслідує великі амбіції стати світовим там лідером і тому подібне, залишитися в історії як людина, котра зупинила війну, ну, воно випадає в форматі розчарування. З точки зору Курщини, в нас грудень місяць, кінець грудня і початок січня, навіть середина січня, воно випадає така стагнація, застій. Велика кількість дій, як з одного, так з іншого боку, котрі не призведуть до кардинальної зміни ситуації в цілому. І Курщина буде залишатися в підвішеному стані, попри те, що Росія буде внести катастрофічні якісь втрати особового складу, ресурсу, але при цьому не змінюючи ситуацію кардинальним чином. Будуть різні запропоновані варіанти конструкції, але питання в чому? Що ті речі, котрі будуть пропонувати, ми кажемо про справедливий мир, він не випадає в форматі справедливого миру, і двійка кубків випадає в перевернутому положенні. Тобто карта союзу, карта домовленостей каже нам про те, що це та ситуація, котра неможлива, на даному етапі неможлива. Саме в форматі домовленості. Тому що запропонувати території, нам не запропонують ті території, котрі будуть в протидію завершенню гарячої фази війни. І там більше випадає несправедлива ситуація. Тобто ви віддаєте ще територію, а ми вам можемо запропонувати завершення. Перекручування.
І як довго це перекручування ще може продовжитися? Бо, ну, ми бачимо, як все це в повітрі, воно прям з вересня так зависло і висить, і знаєте, ніби ні туди, ні сюди.
А тут цікаве у вас питання.
<laughs> Рішення не буде, хочеться сказати.
В нас, нам здається, що ніякі процеси зараз не відбуваються, і воно все залишається так, як є, причому немає ніякої активної діяльності, немає ніяких, зараз всі про переговори. І в нас, якщо подивитися до цього часу, Закінчаться вибори, і ми будемо чітко розуміти, рухаємося, що буде далі. Зараз закінчиться, буде інаугурація, все вже буде так, як необхідно. А якщо брати, дивитися в форматі перспективи, до середини наступного року в питання дійти згоди випадає в перевернутій перспективі. Тобто це більш затяжні процеси, ніж вважає там Трамп, що за місяць, два, три можна якось вирішити всі питання і поставити крапку. До півроку активно, ну, я хочу почути це і побачити, але поки що воно таке не випадає. Завершення активної фази. Також переглядав Херсонщину. Херсон в нас залишається цікаво, відрізняється розклад від інших областей, тому що в нас є плюс-мінус, знаєте, така схожа складова. По Херсонському напряму в чому випадає цікавість? Буде задіяна більша кількість людей, техніки в тому, щоб повторити ситуацію. Карта циклічності каже, що таких повторень може бути декілька, але в результаті в нас розклад закінчується перевернутою картою праці, перевернутою картою пожинання плодів. Тобто ті дії, котрі ти будеш спрямовувати для реалізації плану, вони не принесуть бажаних результатів. Більше того, ти більше втратиш, ніж отримаєш. Завершення цікавить в чому? В тому, що для нас випадає дві складові. Перше, це погодні умови, які можуть піти нам на краще з точки зору перебігу подій. Друге, колесо фортуни, тобто влучний маневр, влучні дії, влучний підхід до вирішення ситуації. І замість того, щоб змінити позицію, ворог змінить її не на краще, а отримає втрату і більш гірший перебіг подій, включаючи з питанням території, ну, виходячи з того розкладу, як воно випадає. Тобто зворотні дії. Є якісь домовленості, обіцянки, котрі ти даєш, але не реалізуєш, свідомо не реалізуєш. І чим буде незадоволений дуже режим Кремля, але процес він буде, знаєте, такий стагнація або навіть пауза така, жорстка пауза, тобто дуже велика кількість конструкцій, котрі будуть підійматися і маніпулюватися, котрими будуть пробувати маніпулювати. Але карта паузи, підвішеності, роздумів, робити, не робити, що далі, як рухатися, спостерігання з боку. Тому, ну, загроза не випадає.